Добрий день, мене звати Шонія Мака. Я адвокат, юрист громадської організації «Разом ЮА». Сьогодні ми з вами поговоримо про виплату грошового забезпечення за зниклих безвісті та полонених військовослужбовців. Грошове забезпечення військовослужбовців виплачується членам їх родин за період їх зникнення безвісті та полонення. Грошове забезпечення виплачується в повному обсязі, і основне, і додаткове в розмірі 100 тисяч гривень. Основне грошове забезпечення залежить від посади, звання, вислуги років і так далі. Додаткове грошове забезпечення – це встановлено постановою Кабінету міністрів України розмір 100 тисяч гривень в незалежності від всіх інших чинників. Умовна перша черга осіб, які мають право на отримання виплати грошового забезпечення, дружина або чоловік, неповнолітні діти, діти з інвалідністю в незалежності від їх віку, а також батьки військовослужбовця. За відсутності зазначеної категорії осіб, то друга умовна черга осіб – це повнолітні діти, а також рідні брати та сестри військовослужбовця, при умові, що військовослужбовець був їх законним представником. Військовослужбовець міг бути законним представником повнолітньої особи тільки в разі, якщо така особа була визнана в судовому порядку недієздатною. Не мають права на отримання грошового забезпечення зниклого безвісті та полоненого військовослужбовця особи, які отримують від такого військовослужбовця аліменти. Батьки військовослужбовця, що були позбавлені батьківських прав. Особи, які є громадянами Російської Федерації або Республіки Білорусь, або постійно проживають на цій території. Особи, засуджені за колабораційну діяльність, а також за державну зраду. Кардинально новим є право військовослужбовця на випадок зникнення безвісті або полону скласти в письмовому вигляді особисте розпорядження. Це означає, що військовослужбовець самостійно може вирішити, яким чином розподіляється грошове забезпечення за період, поки він вважається зниклим безвісті або полоненим. Тобто це може бути друг, сусід, брат. Часто зустрічається питання, що цивільні дружини не мають права отримати. Це може бути така ж особа, про яку він вкаже в особистому розпорядженні. В разі відсутності такого особистого розпорядження грошове забезпечення виплачується наступним чином. Відраховуються аліменти, а також інші відрахування, що передбачені законодавством.
Після цього 50% грошового забезпечення розподіляється між особами, що мають право на виплати першої черги. 20% грошового забезпечення розподіляються між особами, що мають право за другою чергою. Нерозподілена сума після відрахувань до членів сім'ї військовослужбовця залишаються за військовослужбовцем. Виплати зазначеним особам здійснюються за заявою такого члена родини на ім'я командира військової частини. Додається паспорт, картка про реєстрацію його як платника податків, документ, що свідчить про родинні зв'язки, а також за наявності документів, що свідчать про відсутність інших осіб, що мають право за відповідною чергою, також такі документи. Командир військової частини зобов'язаний прийняти відповідне рішення за зазначеною заявою на протязі 15 днів. Члени сім'ї військовослужбовця, що мають за законом право на отримання грошового забезпечення, мають право відмовитись від такого отримання на користь іншої особи або не зазначаючи, на користь кого вони відмовляються. Період, за який виплачується, це до з'ясування обставин у встановленому порядку щодо добровільної здачі в полон, або до дати набрання сили рішенням суду про визнання такої особи безвісно відсутньою, або до дати складання актового запису про смерть такого військовослужбовця. В разі встановлення смерті військовослужбовця накопичене грошове забезпечення виплачується членам його родини або іншим особам в порядку, встановленому цивільним законодавством для спадкового майна. Все належне до виплати грошове забезпечення за період до 1 лютого 2025 року повинно бути розподілено в тому порядку і тим особам, які були передбачені за законом до 1 лютого 2025 року.